Привіт, з вами Андрій і Катя. Сьогодні ми покажемо, як побудувати цю карету. Зараз
Зараз ми її зберемо. І ось ми це все розібрали. Тепер ми беремо 6 на 8.
Такі дві штучки.
Такі дві штучки.
І тако їх складаємо. Далі ми їх перевертаємо і скріплюємо. Зараз ми прискоримо скріплення.
І ось ми скріпили це, бачите? Так. Тепер ми будемо строїти там, де стіни будемо облаштовувати. Отак беремо. Ось, беремо такі дивани, або можете замінити іншими. І беремо, ставимо отакі штучки.
І зараз, Катя.
Ось так. От тепер ми поставили. Отакий вигляд має наша карета. Так, далі ми беремо, поставимо ось такі. Зараз ми зупинимо відео. Ось, дивіться, що нам потрібно. Нам потрібна ось така червона. Ось така. Ось така. Ось така. І ось така. Троєчка. Ми беремо ось таку. Ось беремо, прикріплюємо. Ось так має вийти. Тепер беремо ось так. І ось так у нас має вийти. Тепер дивіться, до чого, як має бути. Отут мають бути отакі ці. Ось так, дивіться, як у нас має вийти. У нас має ось так вийти. Отут потрібно вчепити такі шістерочки, таку четверочку. І отут потрібно знову шістерочку і така причепити вікна.
Ось так нам потрібно робити. Тут, бачите. Ми трошки помилилися, зразу поставили вікна, а їх не треба було ставити. Ось так, дивіться, як має ось тут бути біля вікон таких великих просторних. У нас ось тут має бути ширина 4. 4 на 6. Ось так. Дивіться, тепер треба складаємо піраміду. Ось так робимо. Ось так. І знову складаємо ось так. А тепер ми можемо ставити ось тут вікна. Ось, а там, де двері, то тут має бути просто таке накриття. І ось ми далі розпочинаємо. У нас отак має вийти. Ось тут. Ставимо отаку кришу. І ось тут так зробимо. Тепер ми беремо нашу ось такі 8 на 8. Ну, або 4 на 4, як ми це зробили. Ой, 4 на 8.
О, такі дві детальки.
Так. І тепер їх отак прикріплюємо.
І ось що у нас виходить.
Так, ось тепер у нас таке виходить. Тепер нам потрібно прикріпити колеса. Ми беремо ось такі 4 колеса, або якісь інші, які у вас є.
Спочатку ми перевертаємо.
Так, перевертаємо ось так.
Зараз тут кріплення зробили, навіть не подумаючи. Так.
І останнє колесо у нас ось.
Далі ми робимо, так?
Беремо ось ми тепер маємо
Беремо такі дві
такі дві. Тепер беремо дві отакі шістерочки плоскі і беремо такого коника.
плоскі або іншу, якщо у вас є.
Так.
Тепер оці дві складені.
Або якщо у вас немає коника, то можете просто без таких деталей зробити.
Угу. Так, ми прикріплюємо це все.
Щоб у нас було ось тут рівно.
Так.
Щоб тут було два і тут два.
Ой, вибачте. Покрутила.
Так. Далі.
Далі ми беремо,
Так, піднімаємо.
піднімаємо і чіпляємо.
І тут І ось
У нас виходить ось така карета. Тепер сюди можна посадити нашого дядчика.
Відкриємо двері.
І засовуємо туди.
Хай висить.
Да. Бачите тепер. Ну все, ставте лайки.
Я скажу. Якщо ви, то ставте лайки. І якщо ви вперше що тут, то підписуйтесь на наш канал. Якщо ми під цим відео наберемо десь 5 лайків, то ми будемо більше таких відео випускати, там, де будуть всі такі машини на колесах. Ну і всім удачі, всім пока.
Пока.